Глава четверта. Ще скажу, доки спадкоємець дитина, він нічим не відрізняється від раба, хоч і є господарем усього, а перебуває під опікунами і домоправителями до визначеного батьком строку. Так і ми, доки були дітьми, поневолені були стихіями світу. Коли ж настала повнота часу, послав Бог Сина Свого єдинородного, котрий народився від жони, був під законом, щоб викупити підзаконних, щоб нам прийняти всиновлення. А оскільки ви сини, то послав Бог Духа Сина Свого у серця ваші, який викликує «Авва, Отче». Тому ти вже не раб, а син, а якщо син, то і спадкоємець Божий через Ісуса Христа. Але тоді, не знавши Бога, ви служили богам, які по суті не є боги. Тепер же, пізнавши Бога, або краще одержавши пізнання від Бога, навіщо повертаєтеся знову до немічних та убогих стихій і хочете ще знову себе поневолити їм? Ви спостерігаєте дні, місяці, пори і роки. Боюся за вас, чи не даремно я трудився у вас? Прошу вас, браття, будьте як я, бо і я як ви. Ви нічим не образили мене. Знаєте, що хоч я і в немочі плоті благовістив вам у перший раз, але ви не зневажили і не відцуралися спокуси моєї у плоті моїй, а прийняли мене як ангела Божого, як Христа Ісуса. Яке ж було блаженство ваше? Свідчу вам, якби це було можливо, ви вирвали б очі свої і віддали мені. Невже ж я став ворогом вашим, говорячи істину? Пильнують про вас нещиро, хочуть відлучити вас, щоб ви дбали про них. Добре пильнувати у доброму завжди, а не лише у моїй присутності у вас. Діти мої, для яких я знову у муках народження, доки не відобразиться у вас Христос. Хотів би тепер бути у вас і змінити голос мій, бо я не розумію вас. Скажіть же мені ви, які бажаєте бути під законом, хіба ви не слухаєте закону? Бо написано: Авраам мав двох синів, одного від рабині, а другого від вільної. Але той, хто від рабині, народився за плоттю, а той, хто від вільної, за обітницею. У цьому є іносказання. Це два завіти, один від гори Синайської, що народжує у рабство, це є Агар, бо Агар означає гору Синай в Аравії і відповідає нинішньому Єрусалиму, бо він зі своїми дітьми перебуває у рабстві. А вишній Єрусалим, вільний, він мати всім нам, бо написано: «Звеселися неплідна, яка не родила, вигукни і виголоси, яка не мучилась родами, бо в одинокої значно більше дітей, ніж у тієї, що має чоловіка».
Ми, браття, діти обітниці за Ісааком. Але як тоді той, який народився за плоттю, переслідував народженого за духом, так і нині. Що ж говорить Писання? Вижени рабиню разом із сином її, бо не може син рабині бути спадкоємцем разом із сином вільної. Отже, браття, ми діти не рабині, а вільної.